І так, включила носом е, камеру. Розказую, значить, ми та сім'я, е, мама, тато і дитина, які вижили в місті Києві на лівому березі, на Троєщині троє суток, майже троє суток без е, світла і без опалення. Значить, зразу хочу сказати про те, що я ні в якому разі не нию, не причитаю, як все хріново, жизнь говно, ми всі умремо. Ні, я розказую реальні речі, так як ми, ну, якби наше життя, да, як е, склалося у нас, е, як вдалося виживати в мегаполісі без світла і опалення нам. Значить, у нас світло зникло в ту ніч е, обстрілів, да, не знаю, в дві години ночі, мабуть, чи я не знаю, скільки воно зникло. Е, Про те, що у нас е, якби давно вже немає стабілізаційних графіків відключення, у нас екстрені лівий берег, да, і у нас якби графік без графіка. Тобто може світло будь-коли його по графіку немає, або наоборот. Е, Значить, у нас зникло світло, е, зникло, зникла вода, а у нас відносно невисокий поверх. В принципі, коли відключення світла, то вода у нас холодна є. Е, У нас є бойлер, відповідно, там сутки чи двоє у нас тримається гаряча, а потім тепла вода. Якби це радує, для нас це великий плюс. Але квартира вся на електриці, газу, зрозуміло, що немає, тому що це багатоповерховий будинок. Е, то есть, е, от, маємо, що маємо. Е, В нас не було води десь до ранку, годин, мабуть, в десять дали холодну воду. Але, знову ж таки, коли у нас, у нас завжди так, коли е, немає світла, батареї холодні, опалення немає. В деяких будинках я знаю, що може не бути світла, але є опалення. У нас нема світла, нема опалення. Е, відповідно, рада я дуже сильно, що в мене дитина не мерзляк. Він у мене зимовий, лютневий, і він любить більше, коли прохолодно. Коли йому жарко, він починає е, психувати. Е, то якби це мене дуже сильно нас рятувало, тому що дитині, в принципі, було не холодно, як там педіатри говорять. Оптимальна температура е, для дитини е, вісімнадцять-двадцять градусів. Да? Тобто, в принципі, терпимо. Але температура то почала падати, якби е, опалення немає. Значить, із їжі я як чувствувала, напередодні я зварила п'ятилітрову каструлю супу з фрикадельками. Ще й подумала, думаю, треба повечеряти, а потім думаю, та ладно, вже поїм завтра. Ну, а завтра світла немає, зрозуміло, що ми нічого не розігріємо. Ми та сім'я, яка не скупає все е, галопа, не скупляє все наперед. Може, це погано, може, це добре, я не знаю, але якби коли всі гребли генератори по сумасшедших грошах, ми їх не, ми його не брали. Так само EcoFlow. Да? Е, З одної сторони, може, це нужна річ, а з іншого боку, коли немає е, світла е, сутки двоє і троє, е, треба шукати, де його зарядити. І знову ж таки, е, мать EcoFlow, щоб мати в квартирі світло, але не мать опалення, с- сенс тоді того EcoFlow, ну, типу, дивитися телевізор, але цокотіть зубами, ну, я, якби я не знаю, може, в мене друге, друге бачення, чим в інших людей. Ну, не суть. Я зараз не про EcoFlow і не про генератор, про те, що Е, Якби ми нічого не скупляли до такої ситуації. Якби ситуація с- е, сталася, у нас не було паніки як такої, ми просто розуміли, що треба щось робити, якось треба виживати, якби чекати е, опалення і електрики. Саме більше, що бісило, це те, що ніхто не дає ніяких чітких, е, якоїсь чіткої інформації. Тобто кажуть, е, ось зараз в три години дадуть, ось зараз шість годин дадуть, ось зараз там першу добу дадуть. Е, В результаті, просто аби ти вже знав, що там світла не буде, да, або не буде тиждень, то можна було б вже робити кудись ноги, кудись виїжджати. А так, коли говорять, що ось зараз скоро е, дамо, скоро запустимо, е, якби чекаєш от тут, тут, і от це, оце очікування, воно більше всього і е, втомлює. Тому що ти думаєш, си- сидиш на, е, ну, якби на сумках, да, очікуєш, от зараз, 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 зараз е, може запрацюють графіки і нам дадуть теж опалення і електрику. Чудо не случилося. Десь на другу добу, здається, нам дали світло. М, Світло дали, включили батареї. Батареї були такі гарячужні прям. Вони у нас такі ніколи не були, у нас вони завжди були такі єлі-єлі теплі. Це прям були гарячі. У нас було світло десь м, півтори години максимум. Це було в дев'ять вечора, ми вже тоді вмостилися в ліжко, і тут включають світло. Зрозуміло, що ми включили обігрівачі, е, щоб хоча б трошечки підняти температуру, тоді, е, тому що тоді вже було е, сімнадцять градусів. Температура піднялась до вісімнадцяти, світло потухло, і знову ж таки ще добу ми були без, е, без нічого. Е, Благо, що я тоді зварила суп, то ми купили в Епіцентрі сухий спирт, тому що ці всякі балончики, вся ця е, діч, е, вона так взривається і, чесно, ну, страшно брати таке, тим більше, коли в домі є дитина. А ми купили сухий спирт е, і така типу підставочка для ці таблетки. І на цьому сухому спирту ми варили каву, ми розігрівали воду, щоб е, робити чай, і ми розігрівали суп, е, їли гаряче. Благо, що моя дитина на грудному вигодовуванні, Боже, я молилась на це грудне, е, щоб е, все було добре, тому що я ще й хвилювалася, боялася, щоб молочко не пропало, тому що моя дитина реально вивозила на грудному молоці. Ну, плюс там він їв свої сирочки, він їв фрукти, е, він їв супик, да, гарячий. Е, Потім ми ходили в Епіцентр, е, теж брали гарячу їжу, е, бульйон, е, м'яско, ну, коротше, е, викручувалися як могли. Е, Ми їли бутерброди, брали ковбасу, дитина моя, звісно ж, ковбаси не їсть, але тим не менше. Е, Тобто викручувалися як могли. На третю добу нам дали. Е, А я вже собі думала, я прекрасно розуміла, що якби в хаті холодає, я дивилась по дитині. По-перше, то, що я не можу його покупати, ну, в принципі, бойлер тримав двоє суток е, гарячу воду, я покупати його могла, якби душиком, попку помити, це зрозуміло, тут якби тут питань нема. Але питання в іншому, бо покупати не можу, тому що в хаті холодно. Навіть якщо я його викупаю, то дитині якби, да, змерзне.
А е, вже на третю, але я знову ж таки, я слідкувала за ним, чи йому не холодно. Він був у мене в бодіку, в флісовій кофточці, і в флісових штанцях, і в носочках. Якби я щупаю ножки, ручки, вушка, носик. Дитина тепла, гарна, активна. Якби ми навіть на вулицю виходили в мінус одинадцять. На мене, звісно, дивилися як на притрушену, але мені треба було, щоб дитина подихала хоч трохи свіжим повітрям. А, значить, а, і що? І вже на вечір, ну якби, а я вже розумію, що е, якщо так буде далі, е, хтось там уже говорив, що до четверга не буде, то типа це тиждень не буде типа, опалення. Хтось говорив, не буде опалення, будуть воду зливати, е, і зільють, і дадуть опалення, аж коли буде плюс один на вулиці. Якби різні були версії, я, ми продумували різні варіанти, е, куди нам можна поїхати. Понятне діло, що до моєї мами можна поїхати, да, там маршрутка прямо ходить з Позняків на село, але моєї мами основна, основне опалення на електриці теж. Да, є груба, але основне опалення на електриці, будинок. Будинок великий, да, майже сто квадратів, і якби однією грубкою її, його, його топить складно. Коли немає світла, в них теж немає світла, бо це Київська область. А, значить, а нема світла, нема води. А, ну, якби помить, підмить дитину теоретично можна було б набрати, погріти потім на грубі. Ну, якби ми ці всі варіанти обдумували. А, далі можна було поїхати до мого тата і до бабусі з дідусем. У них також великий будинок, в них також електрика, але в них є газ, газовий котел, газова плита, і є груба. Тобто теоретично, якщо немає електрики, є газ, нема газу, то можна грубою. Можна теж, але знову ж таки, я розумію, що це дитина, да? І одне діло, коли я до нього звикла, да? Він у нас активний, веселий, крикливий, а інше діло поїхати до бабусі, дідуся. Понятне діло, що вони його люблять, вони, він для них рідненький, класний, але класний це коли день, коли два, коли три, а коли це не зрозуміло, наскільки це довго, і, а якщо це на всю зиму. Вова нас приїхати забрати не зможе, тому що у нас машина засипана снігом, залита льодом, да, в шубі, і її треба откопувати, а двері в нас в машині такі, вони без рам, ну це купешка, да, стекло без рами, і стекло просто примерзло, тобто це треба ці спреї, спреї, знову ж таки, в епіцентрі в нас їх немає, їх треба замовляти, чекати п'ять днів, ну, коротше, якби, тобто технічно откопати машину можна було б, але якби це, ну, якби проблематично і треба на це час. Ну, але ми такий як запасний варіант розглядали, да, що, можливо, або до моєї мами, або до мого тата, до бабусі з дідусем, або до куми. В куми є будинок, там є альтернативне опалення, якщо немає електрики. Вона нас кликала, да, що поїхали. І я вже була готова їхати. Я вже була готова їхати, готова була збирати сумки. Це було, я сама собі так вже думала, якщо до вечора не дадуть світло, то вона зранку планувала їхати, то якби зранку ми пакуємо сумки і їдемо хоч на декілька днів, але якби в тепло, Е, Тому що ще одним ключовим фактором для мене стало, що треба виїжджати, тому що в Артема на вечір вже були холодні ножки. В нього спотіли, спітніли підошви, е, е, були мокрі носочки, і в нього дуже сильно були холодні ножки. Я злякалася, в квартирі вже було п'ятнадцять градусів, я розуміла, що все, далі вже тягнути нема куди, якщо це ввечері не дають, не дають світло, то ми вранці якби збираємося, а спати, в принципі, тепло. Ми спали під трьома одіялами, ну, два одіяла і покривало, дитині моїй тепло, клали ще в ліжко гарячу пляшку з водою, благо, що є бойлер. І якби, в принципі, тепло, йому він не мерзляк. Не знаю, в кого він такий, то що ми з чоловіком мерзляки, ми любимо, коли тепло, а він не мерзляк. І м- спати не холодно, але я розуміла, що ножки в нього змерзли, то це вже в квартирі плюс п'ятнадцять. Хоча я знаю, що в нашому будинку є люди, в яких було і плюс дев'ять уже. Якби це страшно. І що чекати далі, якби не, не зрозуміло. І тут нам ввечері, я ввечері кажу чоловіку, що треба підмити дитину, пошли, ну, а в ванні в нас, в принципі, найтепліша, ну, кімната, да, це ванна. Я заходжу в ванну і розумію, що якось занадто тепло. Я давай трогать батареї, ну, сушку, а сушка гаряча, ну, така, єлі гаряченька. Я кажу чоловіку, що дали гарячу воду, а ми гарячою водою не користувалися, ми користувалися бойлером. Дали гарячу воду. І ми давай вже під шумок, чоловік каже, давай переключимо воду, він переключив воду, ми підмили дитину. І тут ця батарея гарячіє, і ми розуміємо, що дали гарячу воду. Викупалась я, викупала, викупався чоловік, ну, покупалися, зігрілися заодно. Е, тільки почали моститися в ліжко, в десять часов вечора дали світло, дали опалення, батареї гарячужні, е, дали світло. Єдине, що, я так розумію, дали малу, як там, я не сильно в цьому розбираюсь, мала напруга була, тому що ми включили обігрівач, у нас загорілася гірлянда, вона у нас через павербанк і через розетку, ну, тобто, щоб, якщо що, щоб павербанк заряджався, ну і так далі. То гірлянда включилася, і там чоловік включив, йому треба було кое-що прогладити утюгом, він включив утюг е- і вибиває пробки. Ми розуміємо, що не тяне. Ну, типа, і бойлер, бойлер почав грітися, і обігрівач, і утюг, е- то якби не тяне, вибиває пробки. То ми повиключали те, що можна було повиключати. Півночі обігрівач не, е- не був включений, е- тому що батареї були дуже гарячі. Дуже, прям такі гарячі, я згадую, такі батареї були в моєму дитинстві, коли ще був газ гарний. Е, я ще ходила в молодші класи, я, як зараз пам'ятаю, у мене навіть шрам залишився. Я спала біля батареї, і я жопою вночі притулилась до батареї так, що в мене волдир набіг, я спекла жопу. Е, шрам досі лишився. От я згадую, батареї тоді були, ну, тоді були такі. І от зараз такі батареї, таке, таке дали опалення.
У нас такого, скільки ми тут живемо, ну, на районі, у нас ніколи такі батареї гарячі не були. Е, то що, я за ці троє суток е, не мила підлогу, тому що я не хотіла, щоб там була зайва волога, була зайвий якийсь холод. Да? Е, не мила підлогу, пила воду. До речі, дівчатки, кому актуально, хто е, переживає, як зберегти е, грудне вигодовування в такий час, пити воду. Навіть якщо вона холодна, ну, типа в квартирі холодно, вона холодна, все одно пийте воду, давайте організму е, щось, щоб він функціонував. Ну, звичайно, їсти. Їсти і часте прикладання. Я дуже часто прикладала Артема, він сам просився до грудей. Він відчував, мабуть, що я нервую, і він, ну, якби, теж нервував, нервував, хотів успокоїтися. Тому такий лайфхак. Е, е, як воно буде далі, я не знаю. Е, не буду загадувати, але хату я прибрала, їсти зварила. Е, тепер я знаю, як діє, як працює сухий спирт, бо я до цього я не знала, як воно е, взагалі відбувається. Добре, що я й не знала, да? Що не приходилося дізнаватися. Але ну, в хаті тепленько, нагрілося. Зрозуміло, що у нас графік без графіка, тому що лівий берег, е, екстрені відключення, але благо, що е, зараз так. Тому, тому отака, отака історія. Пишіть, пишіть, як у вас, що у вас. Е, але я вже була на грані, ж кажу, що виїжджать, але дали, дали нам все, що ми чекали, і тепленько. А далі буде видно. Але я знаю, що в нас на районі розгорнули пункти обігріву, намет поставили не один. Плюс я бачу дуже багато в групах в Фейсбуці пишуть люди: в мене є газ, приходьте гріться, в мене є гаряча вода, приходьте митися. Ну, це, чесно, це класно, що люди такі отзивчиві, що кличуть одне одного в гості, хочуть допомогти. Я репостила ці всі відео, ой, відео, ці всі м, пости. Ну, можливо, в мене аудиторія в Фейсбуці, ну, не маленька, одинадцять тисяч підписників. Я думаю, що, можливо, комусь із мого району буде це корисно. Тому, тому така, такі діла. А, ніби все розказала. Якщо щось цікаво, питайте. А, і що, всім сил, хто ще чекає своє опалення, хто ще чекає своє світло. Я завжди я писала відео, коли ми були без світла, в холоді, і зараз повторюсь. Головне зберегти в такі темні часи, зберегти своє внутрішнє світло. Не скурвиться, не, не, з, е, не, обіз, не розізлиться, не, не обозлиться, е, не превратиться в того, хто нападає на свого, да, як то кажуть. Якщо в когось бачите, що є е, вогник в віконці, не зліться, а у вас немає, не зліться. Може, та людина три доби чекала того вогника в віконці. Тому так, виключаю вас носом і бажаю всім гарного дня.